Із розгляду питання про виконання міського бюджету та внесення антикризових змін до держбюджету на 2014 рік розпочалося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Міський голова Віктор Сапожніков наголосив, що за перший квартал цього року Нововолинськ мав найкращий рейтинговий показник серед чотирьох міст Волині. Бюджет міста за цей період виконаний, однак за прогнозами у квітні міська скарбниця може недоотримати близько 500 тисяч гривень. Щодо внесених Верховною Радою змін до бюджету, міський очільник зауважив, що такі заходи необхідні для відновлення економіки України та стабілізації фінансової ситуації.
Ми беремо кредити, чекаємо валютного траншу. Значить, і тому відмінено те, що планувалося, а саме підвищення мінімальної заробітної плати в жовтні і на кінець року в грудні. І це відповідним чином зменшує надходження. Це робиться по всій Україні. Відповідно, нам довели зменшені показники як по дотації, так і власних надходжень. І скажу вам більше, от на сьогоднішній день я дивлюсь, а ще піднімається ціна на газ. Уже вчора на високих тонах з Гаврилюком говорили. Значить, вже НКРЕ їм дала ціну, 31 числа вийшла постанова, от, а у нас не передбачено, 1 600 000 не покривається по енергоносіям. Ну, я думаю, це буде по всім так. Тому мусово буде і уряду думати, як закривати цю справу. Тому хотів би зрозуміти, це не тому, що ми отак от посиділи і подумали. Є відповідні постанови, є зміни, нам доведені цифри, і ми зараз це будемо робити.
Новий бюджет враховує реалії економічної ситуації та динаміку її розвитку. Зокрема, передбачено економію видатків бюджету, які максимально скорочені та оптимізовані. А бюджетна політика спрямована не на розпорошення фінансового ресурсу, а сконцентрована на заходах з підтримки економіки та пріоритетах її розвитку. Детальніше із цифрами присутніх ознайомила начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук.
Враховуючи жорсткий режим економії коштів, оптимізовано перелік міжбюджетних трансфертів, що надаються з державного бюджету місцевим бюджетам, та зменшено їх обсяг. Відповідно до цього зменшується дотація вирівнювання на 1 мільйон 134,3 тисячі гривень, а також зменшуються субвенції. Це на здійснення державних програм соціального захисту щодо допомоги при народженні дитини та допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Сума по місту зменшується на 8 мільйонів 523 тисячі 940 гривень. Субвенція на забезпечення харчування сніданками учнів 5-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів 760,6 тисячі гривень. Такої субвенції в нас не було, вона мала бути введена з 1 вересня, однак така субвенція відміняється. На придбання витратних матеріалів та лікарських засобів для інгаляційної анестезії по лікарні субвенція зменшується на 281 тисячу 418 гривень. Зменшується субвенція на виплату допомоги по будинках сімейного типу та прийомних сім'ях на 55,5 тисячі гривень.
Зменшується інша субвенція, які йдуть з обласного бюджету. Це на надання допомоги по догляду за психічно хворими на 26,2 тисячі гривень. Крім того, йде збільшення субвенцій. Це субвенція на інша субвенція з обласного бюджету на будівництво полігону твердих побутових відходів на 1 мільйон гривень збільшується. Збільшується, ну, у нас її ще в цьому році не було, надається субвенція по різниці в тарифах на теплову енергію і водопостачання. 7 мільйонів 90 тисяч гривень. Документи подані в область на 21 мільйон 757,8 тисячі гривень. Це по теплу за 2012-2013 роки 13 мільйонів 968,4 тисяч, по водоканалу за 2006-2013 роки 7 мільйонів 789,4 тисячі гривень. Вже підписані договори і, напевно, коли пройде сесія по водоканалу, погаситься сума, але погаситься тільки 577,1 тисячі гривень ПДВ. Бо гасяться борги по різниці в тарифах тільки по тих податках, які йдуть до державного бюджету. По теплу може і погаситься, бо це борги за газ. А по водоканалу треба, щоб були борги по податках до бюджету або по боргах за електроенергію. Таких боргів водоканалу немає, є тільки ПДВ. Так, збільшується субвенція на надання пільг і субсидій населенню на суму 2 мільйони 314,5 тисячі гривень. Збільшується субвенція по спецкоштах на ремонт доріг на 472 тисячі гривень, з них на селищний бюджет 38,7 тисячі гривень. Так, при розрахунках обсягу видатків, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, враховано збереження протягом 2014 року на рівні 2013 року розміру мінімальної заробітної плати 1218 гривень та посадового окладу тарифної ставки працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки 852 гривні та прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць 1176 гривень. Ну, ви знаєте, бюджетом попередньо передбачалося, що таке збільшення заробітної плати мало бути мінімальної заробітної плати з 1 липня, а також з 1 жовтня. Зменшення видатків на забезпечення діяльності посад фахівців і соціальної роботи в зв'язку з їх скороченням з 1 травня 2014 року передбачено цей ресурс тільки для фінансування протягом 4 місяців. Скорочуються видатки на модернізацію дитячих спортивних майданчиків загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів в сумі 785,8 тисячі гривень. Зокрема, необхідно буде нам зменшити видатки по бюджетних призначеннях, в тому числі і на оплату праці по всіх галузях в зв'язку з зміною розміру мінімальної заробітної плати. Підрахунки всіма бюджетними установами вже проведені і на зменшення заробітної плати в зв'язку із зміною мінімальної заробітної плати ця сума зменшується на 3,1 мільйона гривень.
Крім того, проводиться перерозподіл бюджетних призначень відповідно до затверджених заходів щодо економії коштів, відповідно до тих заходів, які були прийняті розпорядженням міського голови номер 21Р, кошти в сумі 368,1 тисячі гривень резервуються і перерозподіл проводиться на резервний фонд міського бюджету в зв'язку з тим, що були відмінені деяке проведення витрат щодо постанови 65, а також розпорядження 156Р. По заходах у нас сума 555,1 тисячі гривень, резервуємо тільки 368,1, бо кошти, які йдуть на зменшення по освіті і по лікарні, не вистачає коштів, хоча постанова була прийнята, не постанова, а були підняті тарифи по воді раніше, ті кошти ми перекидаємо на послуги по водопостачанню, по лікарні і освіті. І що стосується в цілому бюджету, то наш бюджет зменшується відповідно до тих постанов і закону України про державний бюджет на 2014 рік, а також відповідно до розрахунків, які нам дано Департаментом фінансів, на сесії, яка відбудеться в області 25 квітня щодо зміни обласного бюджету, то в цілому бюджет зменшується на 2 мільйони 750 тисяч 558 гривень, в тому числі селищний бюджет зменшується на 71 тисячу гривень.
На засіданні виконкому також розглянули матеріали, подані громадською комісією житлово-побутових питань. Відповідно до рішень виконкому, шести громадянам надані одноразові грошові допомоги на загальну суму 1200 гривень. 11 питань порядку денного стосувалися захисту житлових та майнових прав неповнолітніх. З усіх 27 питань, які були внесені на розгляд виконкому, прийняті відповідні рішення.